Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді відразу три різні ліхтарики. За чотири долари, за дев'ять доларів і за десять доларів. Давайте швидко їх розглянемо і протестуємо. Поїхали. Отже, самий найдешевший ліхтарик коштує приблизно до чотирьох доларів. Він на магніті з карабіном, відкривачкою та навіть відкидачкою і порт для зарядки Type-C. Світить дуже яскраво, має три режими роботи: максимальна потужність, мінімальна та стробоскоп. Другий ліхтарик — це вже більше традиційний, металевий, коштує приблизно дев'ять доларів, також має порт для зарядки Type-C, зум-телескоп, можна регулювати масштаб освітлення, є чотири лед індикатори та світить потужно та далеко. Має п'ять режимів роботи: максимальна потужність, середня, мінімальна, а також режим стробоскопа та сос. Є також шнурок для більш зручного переміщення ліхтарика, і тут же відкручуємо кришку і бачимо батарею типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І третій ліхтарик популярний, зараз його повсюди бачиш, він великий у порівнянні з маленькими ліхтариками, має багато варіантів підсвітки і коштує приблизно десять доларів. Отже, в нас всього шість режимів роботи. Перший — це максимальна підсвітка боковим круглим лед освітленням, далі мінімальне освітлення, стробоскоп, потім максимальна підсвітка бокових панелей, мінімальна і передня підсвітка. Саме максимально освітлюють саме бічні лед ліхтарі. Зарядка в нас стара мікро ю ес бі, від ю ес бі можна підзарядити інші девайси, але насправді воно не заряджає, тому відразу забийте на це. Сонячна панель тут для красоти, як то кажуть, вона заряду як такого взагалі не дає, щось там індикатори блимають, але заряду не дають. Отже, тепер прийшов час поговорити про автономність цих ліхтариків. Перший ліхтарик світить максимально десь годину-півтори, а потім мінімальна яскравість. Заряджається приблизно за годину і має в собі приблизно сто шістдесят шість міліампер годин, якщо судити за моїм ю ес бі-тестером. Другий ліхтарик світить максимально десь також годину-півтори, а потім мінімальна яскравість. Заряджається приблизно за дві з половиною години і має в собі приблизно вісімсот одинадцять міліампер годин, якщо судити за моїм ю ес бі-тестером. І третій ліхтарик світить приблизно сім-вісім годин повністю і вимикається майже завжди на повну потужність. Це саме бічні ліхтарі. Заряджається приблизно за дві години п'ятдесят хвилин і має в собі приблизно двісті сорок вісім міліампер годин, якщо судити за моїм ю ес бі-тестером. І якщо підвести підсумок, то маємо принаймні дуже непогані ліхтарики, які коштують дешево. Посилання на всі ліхтарики залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі, і на Telegram канал підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток, ми переможемо, слава Україні!